Сам Mimik, ребята, сьогодні ми продовжуємо історію моєї страны. Так, і ми починаємо. Прошлое е, відео ми обозрівали дев'ятий рік, точніше ми дивилися, що там було. Але в цьому ми обозріємо десятий рік. Кстати, десятий рік один з важливіших. Е, перша причина того, що тут, на території цієї, перший раз образовалась така, можна сказати, голубая колонія. Кстати, і жовта колонія, в принципі, теж почала образовуватися. Кстати, м, жовті то появлялися, то исчезали. І я скажу так, ці спочатку декілька днів були, потім через м, неділю, коли пройшло сім днів, вони зникли, тобто вони розпались. Але вони, можливо, ще появляться. А зараз ми переходимо к жовтій колонії. Жовта колонія, як обычно. А жовта колонія формулювалась. Вона перший раз держалася изо всіх сил. Але ось остався один клаптик, вона думала, що вже вдердесь- е, вдержиться, а оказалось нет. К сожалению, сейчас она не може явиться. Так, ребята. И, кстати, я сейчас иду в место, де появилась одна дуже важлива вещь. У нас тут появилась, получается, такий, помните білу колонію? Короче, она все-таки появилась. Именно тут. И сразу она получила таку незалежність, але тут вона вынуждена була уйти, і вона стала тут по факту. По факту вона визн... вона не визнана ніким. Вона пыталась відділитися, але поки що вона залишається так. За исключением того, що вона захватила тут територію і стало трохи більше. І ще вона тут захватила територію в цьому році. І виходить так, вона ніким не визнана. Кстати, вона пита... просилась до мене, просилась до Флоренції. Бал, е, про бал Дерес і Ересі вона союзы вообще не хотела делать. А с нами она пыталась заключить союзы, конечно, с- в принципе, со мной. Але получается так, що э, Флоренция сразу відмовилась, сказала, что она маленькая. Я сказал, в принципе, единственное, что я могу с тобой заключить, это якісь торгові відношення і, в принципі, про договір не, времени не про те, що ми не будемо нападати. Тому що у мене той час було дуже непросте положення.
Ну, в принципі, ми з Фошари підписали, кстати, її звати Фошарія. Підписали е, договори, і вона просто. Конечно, вона була трошки роздраконена, потому що я її не признав теж. Ну, в принципі, якби вона була з нами і була б, то її б можна було признати, але у неї не так багато територій, поэтому единственное, що можна признати, это те, що є територія Фашари какой-то, але вона не країна, а просто якась, можливо, колонія. Кстати, тут я поставив бочки, можливо, тут будуть будущі страны, можливо, їх більше, менше. І давайте я сделаю тут армію і населення. Населення у Майлоні у мене дев'ятсот вісімдесят три, Флоренції тисяча вісімдесят сім, у Балдерс тисяча шістсот сорок дев'ять, у Ересії тисяча п'ятсот п'ятдесят вісім чоловік. Ну, а насчет армії у мене сто сім, у, Бал... у Балдерс чотириста вісімдесят п'ять, у Флоренції сто п'ятдесят чотири і у Ресі триста сімдесят п'ять. Я скажу так, в принципі, те, що самий сильний это Балдерс. І, кстати, є одна дуже важлива вещь. Населення і армія не впливають на силу країни. Потому що армія може бути сильніше, у деяких може бути сильніше, а у деяких її може бути багато, але її дуже мало. Точніше, вона може бути слабою, і її дуже багато. Так, кстати, переходимо ми сюди. У Росії, я скажу так, трошки все пішло не по плану. Потому що раз за разом у неї потихоньку розвалювали землі. Просто я не знаю, що тут бувалося, але у неї очень сильно уменьшилось количество земель. І получилось так, що вона всі сили тратила на те, щоб удержати землі. І вона все-таки вирішила захопити таку територію в плані, але їй ск- е, у неї отобрали територію десь отак. І вона просто е, попросила просто, вони попросила вот этих племена підписати територію в плані, щоб вони і набирали землю. Вона старалась, і вона, в принципі, вирівняла трохи територію. В принципі, отак. Але більше вона не змогла розширятись. Тому що якби вона ще розширилась, у- е, племена всі сили бросили на те, щоб вернути. Тому що тут у неї дуже багато бунтів, і вона роз- почала розбиратись. Кстати, пам'ятаєте е, країну, е, тобто голубу колонію, так вот.
Вона і еще раз появилась, пані, вона тут собиралась появитися на місяць цих територій. Але Ресія со всіх сил выбросила, получается, бунтівників, і получилось так, що нової, на жаль, не було. Так. Так, е, давайте перейдемо к Балдерсу. Ну, Балдер, в принципі, розширився, але йому тут, на жаль, помішала племена, тому що ця територія була не дуже ціла. Тому він почав удержувати таку, можна сказати, територію. І кстати, Балдерс став одним, можна сказати, із перших країн, який зробив не просто одну вещь в плані. В плані я имею в виду, що Балдерс одна із перших країн з чотирьох, не считая Фашари, потому що Фашари це по факту не країна, а просто якась, можна сказати, республіка. Вони зробили флаг. Кстати, я не знаю, чому вони зробили тут е, якесь синє, якесь синє знамення. Можливо, те, що вони мирні і підтримують мир, а чорні те, що їхня страна чорна. Ладно, по-любому, ну, му- ну, ладно. Це ми вже розбиратися не будемо. Ну, короче, вони перші зробили, е, е, можна сказати, країну. І вони, кстати, почали укріпляти свої землі в пані. Вони всі сили бросили на те, щоб захватити цю територію. І в плані вони захопили чотири блока і все, вони поняли, що дальше поки що хватит, тому що у них багато земель, в принципі. Якщо щось почнеться війна, вони не зможуть вдержати всі землі. Тому поки що Балдерс перестав атакувати, получається. Але у нас, кстати, в принципі, у мене і Флоренції для мене произошло дуже гарне событие. Коли Флоренція почала йти до цього озера, получається, вона захопила, а, то я скажу так, племена, получається, їм не дуже, сп- їм не дуже це сподобалось. А я зробив так, ну, типа, я прознав про те, що вона заплатила їм за те, що вони мені помішали. Поэтому я сделал хит так само. Я решив, якщо ти решила на мене лізть в мої діла, то значить я тобі теж устрою хороші діла. І я заплатив племенам, і вони почали розговаривати бунти в плані. Вони, можна сказати, почали отнимати у неї територію у Флоренції. Флоренція була в шокі від такого. І вона подумала, що це, в принципі, шанс захватити територію, але вона почала боротьбу з племенами.
Я не мог цим не скористатись. Пока Флоренція е, билась, можна сказати, з племенами. Кстати, вони тут прорвали е, фронт, і, получается, Флоренції удалось взять кольцо. Я скажу так, пока вони бились, я начал делать дуже важливу річ. Я просто начал понимать. Просто я направил все силы на те, щоб сделать такий, можно сказать, начать делать канал. Я направил все силы в экономику столиці и сделал э, в річку. Тим самим я уже мог отправлять. Коли Флоренція про це дізналась, коли вона одоліла цей блок і почула те, що я вже офіційно присоединив ці землі, і в плані я почав сильну асиміляцію на цих землях. Я зробив все, щоб ці землі, в принципі, три блока остались у мене по-любому. Флоренція, коли це почула, вона була в шоці. І об'явила мені війну. І коли вона почала атакувати Флоренція, приза... І да, вона на мене напала. Е, коли вона на мене напала, получається, я, в принципі, трошки удержався, але в плані Росія і Флоренція, можна сказати, були такі країни, які, в принципі, вони знали про друг друга, у них була практично одинакова політика, тільки різної агресивності. Флоренція була трошки менш агресивна, трошки мудріша, а Росія була трошки тупіше, але вона була трошки сильніша. І коли Флоренція, получается, напала, вона совершила таку ошибку. Получается. По, в плані, пока она направила силы туда, сзади, тут племена, вони почали окружать столицю. І получилось так, що столиця стала в кільці. І в плані, пока Флоренція почала боротись, кстати, у них ще проблема в том, що началась бунтовщина. В плані всі бунтували, тому що, типа, вона проігрує і віддає території. Пока Флоренція розбиралась з цими, і, кстати, племена е, столицю делали, я скажу так, я просто отобрав у неї наглым образом ці території, ці, ну, у них зробив що так. І в плані ці армія е, спішила, получается, вернуться. І получается так, що їй удалось трохи стабілізувати деякі фронти, але, к сожалению, у неї залишилось три фронти войовничого. І поки вона займалась цим, Кстати, тут еще Фашария трошки отправила своих військ и решила сделать маленькую гадость э, Флоренции. Решила сделать маленькую гадость Флоренции из-за того, что в плане Флоренция... Э, вы знаете, что Флоренция от, э, відмовилась признавать Фашарию. І не просто відмовилась, она отказать, от, просто сказала, что Ф- Фашари это никто и страна и, и вообще. Э, Це даже не колонія. Я, конечно, казав, що ну, це максимум колонія, але я хоча б визнав щ- те, що такий народ існує. Просто н- офіційно вони не мають своєї території. І поки що не можна назватися страні. Якщо я легко сказав, то Флоренція очень сильно сделала ошибку. І получается так, що э, Фашария сделала вещь, і я про неї не знав. А я просто цю вещь доповнив. Короче, я поясню, що за гадость сделала Фа- Фашари. Фашари відправив мені парочку своїх шпіонів в плані дізнатися, як я відношусь к різним странам. Вона дізналась, що, в принципі, в мене не дуже не- хороші відношення з, Ф... з Флоренцією, і те, що я собираюсь їй трошки припомнити її погані вещи. Тому вона начала під в плані, а не заплатила денег, щоб, е, получается, Ф- Флоренція не мала. Тобто, вона трохи заплатила денег племенам, і, получается, тут деякі начали розпускати погані слухи, те, що Флоренція оскорбляє їх. Плюс, вона трохи заплатила денег, щоб а, вони стали проти Флоренції. І тут, получается, такий факт, що я теж заплатив. І получается двойное комбо. Получается так, що Флоренцію, можна сказати, вона сражається буквально з двома странами. Кстати, тут вона поки що проігрує, але Росія трохи стабілізувала територію, вона, в принципі, відправила трохи стран, в принципі, вона трохи отут помогла стабилизировать фронт, начала стабилизировать, пока Флоренция начала воевать. А дальше Флоренция вернула, в принципе, тут територію. И, план, и, в принципе, я не знаю. э, И дальше, получается, племена вирішили. Та ну, получается, эту Флоренцию і Майнлонію. Нехай самі розбираються в своїх проблемах. Тому вони просто ушли, і, в принципі, війна кончилась. Але Ересія не захотіла ві- звідси відходити, тому е, Флоренція поспорилась з Ересією. Получається так, що у них почалась ссора.
Флоренція еле е, очень було важко, але вона одолела території. І виходить так, що в принципі, вона, можливо, захватила деякі території, але вона багато потеряла. Кстати, со мною війна в плані того, що Флоренції прийшлось прийняти умови. Потому що, в принципі, Бальдерис відправив мені договор про об'єднання. Тому я перший офіційно виложив флаг. Е, так е, Балдерис на деяке время, а потім його сняв. Е, Це був признак того, що ми хороші, в принципі, у нас відносини. А Флоренція, я скажу так. Вона все в плані. Вона більше не може воювати, тому їй прийшлося заключити мир со мною і прийняти мої умови. А я почав очень активно розвиватись. Я прийшов от сюди і захватив територію річки. І получається так, кстати, тут мене трошки прогнали, получається, племена. Але я захватив ще один блок території, в принципі, моя страна розширяється, і мені це подобається. І, кстати, я зробив те, що, в принципі, другі страны не могли поки що позволить собі. Получается, я ус- Я установив, кстати, фонарь, це типа те, що це город, офіційна столиця, город. І получается, сюди я установив флаг. Тобто я офіційно проголосив, що це місце, це місце столиця. Плюс я ще поміняв флаг. Кстати, зелений це означає те, що я піддержую лаймах, але не піддержую, получается, зелених. А голубе те, що я на... не хочу воювати. А красне, ну, у мене страна красна. В принципі, тут не, нічого необычного. І я скажу так, пока що на цьому, конечно, в десятому році произошло трошки менше событий, чем в дев'ятому. А можливо, наоборот, так само. Але я вважаю, що события, які произошли в цьому році, дуже багато вплинуть на майбутньому. Тому, ребята, з вами був Mimik, всім пока-пока.